Вітаю вас, шановні батьки! Що ж таке мнемотехніка? Це можливість накопичувати в пам'яті велику кількість точної інформації. Це економія часу при запам'ятовуванні. Процес запам'ятовування повністю контролюється. Це збереження запам'ятованих відомостей в пам'яті. Те, що ви запам'ятали, вам більше не доведеться вчити заново. Це потужне тренування уваги і мислення. Це реальний шанс швидко освоїти кілька нових спеціальностей та стати професіоналом у своїй області. Це можливість користуватися інформацією. Людина може застосовувати знання тільки тоді, коли вони знаходяться в голові. Це просто відмінна гімнастика для мозку. Головний інструмент нашого розуму – це пам'ять. Пам'ять – це зв'язок минулого із сьогоденням і майбутнім. Процес збереження минулого досвіду, що дає можливість його повторного використання. Для того, щоб пам'ять не підводила нас у найважливіші миті життя, потрібно постійно тренувати її. Методів для розвитку і ефективного використання пам'яті існує безліч. Зупинимось на найцікавішому з них – мнемотехніці. На діток в дошкільному віці обрушується величезний потік інформації, який вкрай складно подужати, особливо не вміючи читати і писати. Мнемотехніка покликана допомагати в цьому. Мнемотехніка – це свого роду схеми, в основі яких лежать асоціації, що допомагають запам'ятовувати і відтворювати інформацію. Останнім часом в дошкільних установах прийомами мнемотехніки користуються дуже активно і не тільки для роботи зі звичайними дітьми, а й для корекції стану у малюків з відставанням у розвитку. У дітей у віці 4-6 років словниковий запас досить великий, але користуватися ним і вживати слова у вірній формі вони ще не вміють. Від цього виникають проблеми з мовленням. Наприклад, дитина може заїкатися. Намагаючись щось розповісти нам, дитина просто не може знайти слів або робить це дуже незрозуміло і безладно, перескакуючи в оповіданні з місця на місце. У цих випадках і приходить на допомогу мнемотехніка. Принципи її дії ґрунтуються на тому, що у дошкільнят дуже розвинена зорова пам'ять і образне мислення. Найбільш наочний приклад даної техніки – це картинка на шафці в дитячому саду. Запам'ятовуючи її, дитина з легкістю візьме саме свій рушник на вішалці, над якою розташована та сама картинка.
В основному мнемотехніка – це використання спеціальних карток і схем. Цілі використання можуть бути різні. Дитині показують картку, на якій зображено кілька предметів, і вона має вигадати про них розповідь. Цей спосіб використовується для розвитку уяви. Для розвитку пам'яті дітям пропонують вивчити вірш за картками, на яких кожному рядку вірша відповідає своє зображення. Для тренування логічного мислення малюкові дають картки і пропонують розподілити їх за групами. Якщо дитина добре працює за готовими картками, слід запропонувати позайматися навпаки, дати розповідь і нехай дитина сама намалює для неї картинки. При роботі з цією технікою необхідно дотримуватись певних правил. Правила при роботі з мнемотехнікою. Заняття мають проходити за принципом від простого до складного, починаючи від мнемоквадратів. Таблиці і схеми мають бути кольоровими, так дитині буде веселіше і легше. На одній схемі або таблиці число квадратів не повинно перевищувати 9. Мнемотехніка вдома. Як можна застосувати принципи мнемотехніки в домашніх умовах? Та дуже просто. Запропонуйте намалювати дитині схеми, малюнки про те, як пройшов день. Час від часу давайте картинки і нехай малюк самостійно складе вам розповідь. Ви можете дати картинку з відомої вам обом книжки і запропонувати малюкові придумати свій, відмінний від оригіналу, фінал. Регулярне застосування даної техніки допоможе дитині збагатити свій словниковий запас, навчить вибудовувати грамотні логічні ланцюжки. До нових зустрічей!